Всім привіт! Вийшли на прогулянку перед вечерею. Район називається Гліфара. І трішки вам зазніму. Будинок так, такою плиткою оброблений.
Даже не зніють.
Я вже чую, що я проголодався.
О.
Έμαθε, ε, ε, Отут щось таке, ну це дитяче, напевно. Якийсь Грімфолкус. Чи як воно читається по-грецьки? Так, то дитяче. Як в нас в Іспанії також є.
О, бач.
Який магазин?
Ось там.
М. Хуан буде грати.
Тут так співає. Ще знайшли тут грецьку церкву таку. Зараз зайду всередину. А то побувати в Греції і не зайти в церкву помолитися за здоров'я. І також за упокій людей, які відійшли. Треба помолитися і поставити свічечку. От, і ще тут є вхід також. Ну, я, напевне, це центральний вхід, напевне, скільки я зрозуміла. От тут я буду заходити. Тут я зайшла в грецьку церкву таку помолитись. Як тут красиво. Не знаю, чи можна знімати. Ну, якщо скажуть, то я виключу.
Так дуже красиво тут. Тут свічки купляти можна. Зараз піду куплю свічечку, щоб помолитись. Зайшли на вечерю. Ігор собі заказав. Що ти собі заказав? Море з морепродуктами.
Поєднання морепродукти і ракушки.
Я собі заказала піцу Роману. Італійську. Зараз будемо вечеряти. Так дивно, ми сидимо, принесли нам водички попити і зразу приносять чеки. Ми в Іспанії так не привикли. Привикли оплачувати все вже, коли вже все поїли, повечеряли, і тоді нам чек приносять і ми оплачуємо. А тут зараз спочатку самому принесли за заказ, щоб оплатити. Якось так. Так що будемо вечеряти.
М.
Ще зустріли тут з Грузії. Каже, слава Україні, героям слава. От дуже багато російськомовних людей тут. Ось таке вечірнє море. Ми прогулюємось після вечері. Я вирішила зазняти вам трішечки відео такого. Це для вас, мої дорогі підписники. Я зараз в відпуску, тому не знімаю вдома відео ніякі про кухню, а знімаю вам відео про свій відпуск. Тому і мій канал називається «Моє життя, кулінарія і випічка». Ось так красиво.
Так. Небо таке гарне, з такими проміннями. Дякую всім за перегляди. До наступного відео. Всім пока!